Землі у мене очі сині, бо Україні сині, сині ночі не, і вода в мене мов колося то, не колося, бо на Україні о, золота, я співаю дзвінко, бо Українка то мене не любить і шкода. Ой, летять весною лелеки знову у рідний край. Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх піснею, променистою чистою, про той край, де з дитинства я кожен день пила воду джерела, я така крилата, бо слав Карпата, гору, слав Карпата, де землі там в мене очі сині, бо Україні сині, сині ночі де, і вода в мене мов колося то, не колося, бо на Україні о, золота, я співаю дзвінко, бо Україна то мене не любить і шкода.
То сьогодні грає Україна-Франція, люди. І вже у Львові збираються у фан-зонах море людей. А це на ринку також. п'ятнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. Тут ще якийсь концерт зайшов після бібліотеки Стефаника. Браво! Браво, доця, молодець, молодець. Все, любіть Бога, моліться за Україну і дайте в Гугле пошук Verkhola Maryan.
Наступний номер має назву «Краков'як».
І моліться, щоб Україна перемогла в цьому чемпіонаті Європи. Бо до кінця світу лишилося, може, двадцять-тридцять років. Так що краков'яків нам не